І так, техніка глядіння у дзеркало. Фактично її завдання, щоб скинути з себе всі маски та зустрітися з собою реальним, своїм реальним Я. Ця техніка призначена для людей, які вже на духовному шляху, які практикують медитацію та займаються самодослідженням. Для новачків, скажімо так, я не рекомендую цю техніку. Техніка проводиться пізно вечором або вночі. Ви дивитесь на свої маски, які спадають, так, міняють. Наступить день, коли ви будете дивитись у дзеркало і не бачити свого відображення. Так. Не моргаючи, дивитесь очі в очі в розслабленому стані на своє відображення у дзеркалі. Сьогодні, 23 травня 2024 року, хочу вам розповісти та провести медитативну техніку глядіння у дзеркало. І так, техніка глядіння у дзеркало. Для чого вона, для кого і як її проводити? Техніка призначена для того, фактично її завдання, щоб скинути з себе всі маски та зустрітися з собою реальним, своїм реальним Я. А от істинне наше лице за допомогою цієї техніки ми зможемо відчути і побачити. Ця техніка призначена для людей, які вже на духовному шляху, які практикують медитацію та займаються самодослідженням. Для новачків, скажімо так, я не рекомендую цю техніку, тому що вона достатньо таки глибока і може бути від неї деякий негативний ефект, ну, може бути страх. Так що, але якщо ви відчуваєте, що вона вам підходить, ви можете її практикувати. Як до неї підготуватися? Техніка проводиться пізно вечором або вночі.
Потрібно мати ізольовану окрему кімнату, закриту, штори закриті, бажано ідеально, щоб в кімнаті була повна темнота. Ідеально, звичайно, якщо ви будете самі в квартирі або в будинку. Але можуть бути і посторонні люди, але вони не повинні вам заважати. Але <clears throat> і найкраще, щоб вони вже лягли спати, щоб ви залишилися наодинці в цій кімнаті. Перед тим, як виконувати цю техніку, звичайно, потрібно підготуватись до сну, тому що після її виконання ви нічого вже не робите, а лягаєте спати. Перед собою необхідно поставити дзеркало, ну, достатньо такої нормальної величини, щоб ви бачили в ньому своє відображення. Дзеркало може висіти на стіні або на внутрішній дверці шафи, так як в моєму випадку ви подивитесь. І на рівні з дзеркалом, от якщо, наприклад, тут дзеркало напроти вас, на рівні з дзеркалом ви ставите джерело світла. Це може бути світильничок якийсь нічний, або найкраще свічка, яка не повинна відображатися у дзеркалі. Тобто вона, свічка десь паралельно знаходиться з дзеркалом. Сідаєте з рівною спиною, розслабляєтеся і дивитеся на своє відображення у дзеркалі віч у віч. Звичайно, фокус може у вас зміщуватись трошки, але ви дивитесь на себе очі в очі. Може ця техніка на початку у вас викликати деякий дискомфорт або навіть страх, але тут фактично нема чого боятися. Якщо буде дискомфорт, ви її просто припиняєте і забуваєте про неї. Значить, ви ще не готові до цієї техніки. Якщо буде страх, можна зробити таке, ну, задати собі таке питання, до кого приходить цей страх, або хто боїться. І природня відповідь буде про себе. Ви питаєте, до мене приходить страх, або я боюся. Тоді слідуюче питання, а хто я? Хто оце я, що боїться? Якщо це поможе, продовжуєте техніку. Якщо буде дискомфорт, припиняєте цю техніку. Техніка проводиться 40 хвилин, після чого, як я казав вже, ви лягаєте спати. Що буде відбуватися? Коли ви дивитесь на себе в дзеркало віч у віч, додаю, не моргаючи, Звичайно, спочатку це буде трудно, очі можуть сльозитись, але потім, коли ви будете в розслабленому стані, очі не напружені, трошки посльозяться і перестануть, <clears throat> ви якби призвичаєтесь до того. Техніка проводиться 40 хвилин і розрахована на 21 день. Що буде відбуватися? Коли ви так дивитесь віч у віч на себе у дзеркало, спочатку ваше обличчя буде змінюватися. Це означає, що змінюються різні маски, які ви носите на протязі дня. Так? От різні аспекти вашого обличчя. Дехто може це приписати до зміни фокусу, бо ви ж будете дивитися або в одне око, може це приписати гри світла і тіні, але фактично це є, ви дивитесь на свої маски, які спадають, так, міняються. Деякі дні можуть обличчя ваше зникати і появлятися якесь інше, ну не зовсім інше. Тобто обличчя може появитись з вашого минулого життя, тобто ну як не то, що незнайоме, ну <laughs> слабо знайоме вам обличчя. Не треба лякатись, це такий простий природній процес. Ви нормально це сприймаєте і дивитесь якби на себе, на своє відображення в зеркалі. В ідеалі, до чого має привести ця техніка, що наступить день, коли ви будете дивитись у дзеркало і не бачити свого відображення. Тобто в дзеркалі ви не будете відображатись. Тоді настає момент, вам треба закрити очі і зустрічати свій несвідомий разум, ум свій. Так? Не підсвідоме, а навіть несвідоме. Це фактично ідеально. Ви можете прозріти, <laughs> просвітлитись. Та? Ви зустрічаєтесь своїм реальним істинним Я. Що хочу сказати, я практикував цю техніку раніше. Звичайно, до такого <laughs> ідеального моменту я не прийшов. Але треба сказати, що я й не був достатньо наполегливим в практиці цієї техніки. Тобто не виконував її 21 день. Тобто був період, що я десь тиждень виконував, потім ще був період тиждень. От таке. Але не дивлячись на це, звичайно, результати були. Результати були, я відчував на собі ці результати, що входиш просто в більш глибоку тишину, Розширюється свідомість. І я думаю, практикуючи цю техніку, ви також отримаєте результати. Так що перейдемо безпосередньо до виконання цієї техніки. Оце ось сьогоднішня дата, 23 травня. І так як я казав, штори повністю закриті, двері закриті. Ви підготовлюєте своє місце. В моєму випадку це напроти шафи. Є в шафі ось таке от дзеркало. І збоку джерело світла, свічка. Сірники підготовились, виключаєте світло і запалюєте свічки. Так. Запалюємо свічку. Відповідно, сідаємо з рівною спиною напроти дзеркала. Джерело, як бачите, світла збоку знаходиться ось тут. І ось тут дзеркало, паралельно фактично з дзеркалом. І, звичайно, якість зараз гірша, тому що світла в кімнаті нема. <clears throat> Ви сідаєте з рівною спиною і дивитесь собі прямо у вічі у дзеркало, нічого не боячись. От збільшую трошки так. Ну, погана якість, тому що темно. Сидите, не моргаючи, дивитесь очі в очі в розслабленому стані на своє відображення у дзеркалі. І ще перед початком техніки я загадую, щоб до середини літа 24-го року в Україні був мир, або хоча б вийшли на якесь мирне вирішення цього конфлікту, цієї війни. Да буде так.
40 хвилин. Протягом 40 хвилин. Якщо перші дні буде важко вам 40 хвилин, можете 30 хвилин. Ось. І коли очі, звичайно, почнуть сльозитися на початку, воно пройде. Можете так моргнути раз. З часом ви призвичаєтесь і будете мали змогу в розслабленому стані, очі розслаблені, легко дивитись на своє відображення у дзеркалі, не рухаючись і не моргаючи. Якщо, ще раз повторюю, якщо би вам було якийсь, ви відчували дискомфорт, звичайно, тоді припиняйте цю техніку, включайте світло і припиняйте її. І також ще раз таке зауваження. Ця техніка не для початківців, тому що вона може приносити, вона досить глибока техніка, може приносити деякий дискомфорт. Так що спочатку практикуйте інші медитативні техніки, методи самодослідження, а потім вже можете переходити до цієї техніки. Так що дякую вам за увагу, і я починаю практику. Всього вам самого найкращого, самого хорошого і бажаю вам побачити своє реальне, істинне обличчя.